У нас вираз. Хто бачить?
Я.
Так, трошки не зле видно. Я зараз скажу, який. Зараз буду пояснювати, що, бо то не дуже видно. Але зараз я поясню. Є 4 плюс 6. І тут має перед цим бути дорівнює. І яке число?
6 плюс 3.
4 плюс 6.
10.
10. А тут 3. Дивіться, дорівнює 3. Які тут два числа можуть бути? Щоб було дорівнювало 3.
2 і 1.
2 і 1.
1 і 2. 7 відняти 4.
1 і 2. 7 відняти 5.
3, 1.
7 відняти 4, щоб було 3. Правильно. Ось, зрозуміли? А тепер, будь ласка, у вас перед вами є карточки такі. Шукаємо, в кого дорівнює 10. Є ось такий. Дорівнює 10. В кого є?
У мене є.
Швиденько до мене, неси.
У мене. У мене. У мене немає.
В тебе не дорівнює 10. Має отаке бути. Отаке. Отаке.
У мене. У мене є. У мене є.
Не бігаємо. Ось є у Максимка. Дорівнює 10. Сідайте. Все, все, чекай.
У мене є.
У кого є, щоб тут дорівнювало 3?
У мене. У мене.
Сідай, шукай, не іди.
У мене. У мене нема.
Що в тебе є?
А ні. Я У мене є.
В тебе що є? Ти бачиш, що має бути дві цифри і дорівнювати.
Котики, сідайте.
Ось, правильно. Дивіться сюди. 7 мінус 4 дорівнює 3. Тепер дивимося сюди, сідай. Сідай сюди, дивимося. На мене 4 мінус 2. Скільки має дорівнювати?
1. 1.
Що?
4 мінус 2. 2.
2. А тут 10. Сума або різниця має бути 10. Шукаємо.
У мене є.
Кого 10? Прошу, виходи.
У мене є. У мене. У мене.
Виходи. Я мушу ближче знімати, бо то не буде видно.
Я нічого не можу.
А треба слухати. Що ти кладеш?
2.
Клади, молодець. Подивіться далі. 3 плюс 5. Що має бути, неси, якщо в тебе, Васильку?
Що ти взяв?
3 плюс 5 скільки?
Ні, це не дорівнює. 2 плюс 4.
Має бути дорівнює.
Ні. Так, в кого ще є?
Виходь.
Виходимо.
Так.
Думаємо. Давайте, давайте, пробуємо, що далі. Клади.
Сюди?
8. А в тебе з цієї сторони, бачиш, трошки інакше. Добре. А ну, хто знайшов, щоб дорівнювало 5? Сума або різниця чисел? Ні, ні, не підходить. Сідай. Давай. 10. Де в тебе є 10? 10 мінус 5 буде 10. Щоб дорівнювало 10. Хто знайшов?
Я.
Прошу, що в тебе? Молодець. 3 плюс 7 – 10. Тепер, щоб дорівнювало 2, а тут, друзі, тихіше, 10 мінус 3. Скільки має дорівнювати? 7. Шукаємо. Дорівнює 7. Дзвіна, Дзвіна, неси. Дзвіна. Клади. Молодець. 6 мінус 1. Скільки буде? 5. Ходи, Максим, сюди. 5. Клади. Тут, дівчино. Тут, будь уважна. Так. 5. 2 мінус 1. А тут, друзі, ні в кого нема. Щоб дорівнювало 2. Різниця або сума 2. А ну, що? Ні, ні, ні. Приклад. 6 мінус 4. Неси. 6 мінус 4. 2. Неси. Клади, дзвіночка. Клади. Так, лічіть, дивіться, 6 мінус 4 дорівнює 2. Щоб 5 дорівнювало, Максим, в тебе є, дорівнює 5. 10 мінус 5. 5 дорівнює. Клади, клади.
Сюди.
Тут 5, бачите? 5, ось. 5 дорівнює. В тебе є. Клади, клади, клади. Ось.
Цей приклад інший.
5. Що?
Тут інший приклад.
Ну, та правильно, бо так має бути. Зараз буде твій приклад. 1 дорівнює 1, а тут дорівнює теж 1. Друзі, а давайте в кого 1?
То сюди.
Ні, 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 ні. Тут дорівнює має бути на початку. Ми ось тут можемо покласти дорівнює 1. Хтось там казав 5 було. В кого 5 було дорівнює? Давай.
У мене є 5.
Сума або різниця чисел. Ні, ні, не дорівнює 5, а сума або різниця чисел 5.
У мене є 5.
Андрійку, сума або різниця. А тут 5 клади, Андрійку.
У мене цілих
Ні, в тебе не на цю сторону нам не підходить. Оце нам підходить. Так, 7.
А оце?
Андрійку, зараз прийде час. Шукаємо. Ходи. Так, 7. У дзвіночки 7 мінус 2. 5. Тепер 2 шукаємо. Так, шукаємо, шукаємо. Тут 7, тут 2 дорівнювати має. Шукаємо, віднімайте, додавайте. Ходи, ходи, у тебе не з тої сторони.
Три. Мене.
То перший приклад.
Ні, тут 7, ні, в тебе не сюди. Це не підходить. 4 плюс 3 буде 7. Так, що тут вийшло?
5.
Та правильно, 7 мінус 5, 2, 6, щоб дорівнювало.
Ну, бо ти нічого не рахуєш, та ще й слідкуєш тим,
Ні, ти рахуй. А чого ти не рахуєш, Васильку, рахуй. 6. Є в тебе, що було 6? 6, ні, нам не 6 дорівнює, нам приклад 6. Клади.
На кінці.
Ні. Що, 9 плюс 1, 6? Отут 7. Молодець. 7. 7, бачиш? Дорівнює.
Дорівнює 10.
Ну і де ти закладеш? 10, але 10 те не з тої сторони. Ні, шукай.
У мене є 10.
Тут 10, клади. У кого вже немає зовсім карточок?
У мене.
Молодець.
У мене є.
Соломійка лічила швидко і вже знайшла. Лічіть, шукайте. 6. 6, щоб вийшло. Числовий вираз, щоб було 6.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Клади. 6. Добре. 7 дорівнює, а тут числовий вираз 2. 2. Бігом. Давай.
Не з того боку.
Ні, не там. Там 7. Сюди. О, дивися. Переверни. 3 мінус 1.
Кого є дорівнює?
2. Ходи, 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 ходи. Що в тебе? Ано. 9.
Мене все дорівнює.
Ні, ні, то я не з того боку.
7. Не з тої сторони.
Так, добре, добре.
Ано.
Мене дорівнює
Ні, не то.
Не то.
О, в тебе дзвіночка.
Не то. Дзвіночка. Іди клади 7. Дорівнює 7. Так. 9 мінус 2. Чому дорівнює?
10 мінус 2. Кого є дорівнює 8?
Ну, що в тебе? 7. Ні.
Біжи, біжи.
Клади. Ні, не з тої сторони, не підходить, ні. Ні, в тебе теж не підходить ще.
А, не стой. О, біжи, біжи.
Ні.
Ні, то не з тої сторони.
Ходи, ходи.
Має бути на початку дорівнює мінус.
Роксолана, то не з тої сторони. Так, в кого є? Ось така гра, і зараз до кінця, коли діти дійдуть, то це ось такий складається пазл.